Привіт, мене звати Марина, я нутриціолог і я вже тринадцять років веду здоровий спосіб життя. Без зривів, без качель ваги і без стресу. Але я пам'ятаю, як усе починалось. Дивишся в інстаграм на струнких спортивних дівчат і взагалі не розумієш, як так це у них виходить. Вони ходять по десять тисяч кроків, їдять ідеальні сніданки, постійно тренуються в тренажерній залі. Ти тільки но почала, вже втомилась і вже хочеться солодкого, і в голові звучить голос, що знов е, нічого не вийде. Вийде, але не через силу волі, а через систему. У цьому відео мій реальний шлях, і ти точно щось візьмеш для себе. А знаєш, чому вісімдесят відсотків людей через рік чи протягом року, навіть раніше, кидають здоровий спосіб життя? Бо з понеділка вони вирішили одразу змінити все. Було нуль активності, стало десять тисяч кроків, було взагалі відсутність тренувань, стало три тренування на тиждень з тренером, було їм все, що хочу, коли захочу, стало все парове, ніякого цукру. А мозок в шоці просто в такій ситуації, і він починає нас вмовляти. Ну нащо тобі це все? Ну і так же ж було нормально, в тебе нічого не вийде. Бо мозок, він не хоче струнке тіло, він не хоче нашого процвітання. Він хоче просто, щоб ми вижили і при цьому ще не страждали. Тому е, твій перший ворог – це не круасани, а різкі зміни. Я теж спочатку намагалась все зробити ідеально. Е, нове харчування, овочі, нуль цукру, зал три рази на тиждень по годині. Але е, перший час я регулярно все е, кидала, не через місяць, так через півроку. Я поверталась знов до старого життя, без тренувань і зі старим харчуванням. Бо неможливо триматись весь час на силі волі. Коли-небудь наступає важкий день або важкий період, коли не буде сил, не буде настрою, і сили волі тоді може просто не вистачити. І ми підемо більш легким і звичним шляхом, і тут багато хто кидає все. Тут я зрозуміла, або треба цього разу все робити по-новому, або я знов здамся. Моя стратегія в житті і в роботі з клієнтами – це маленькі кроки. І на початку я починала з малого, смішно малого. Тренування двадцять хвилин вдома, а не година три рази на тиждень з тренером в залі. двадцять хвилин без тиску на себе, без стресу. А коли це стало вже для мене звичним, перестало бути важким, я потрошку додавала час. Тобто <clears throat> На початку для когось щось своє, там п'ятнадцять хвилин, двадцять, скільки вам комфортно. Тиждень так тренуємось в такому режимі, або навіть два тижні, якщо нам все одно якось незвично і дискомфортно. Потім кожні два тижні потрошку збільшуємо час тренування. Так, поступово я прийшла до години тренування. Зараз я треную, це мені абсолютно в кайф, не в напряг, але якщо я одразу починала з години, я сто відсотків це раніше б кинула, і я зараз би не продовжувала тренуватися. Так само з харчуванням. Не змінювати все одразу, а, наприклад, спочатку додати в кожен прийом їжі овочі. У нас норма – це кулачок, або е, можна потім прийти до півторілки розмір порції овочів. Так ми тиждень в кожен прийом їжі додаємо овочі. Потім наступний тиждень ми білок обов'язково додаємо в кожний прийом їжі. Наприклад, через два тижні можна прибрати перекуси, залишити три-чотири прийоми їжі. Це теж дуже допомагає в підтримці рівня цукру в крові, в схудненні і в профілактиці інсулінорезистентності. В ітогі я не чистила раціон від чогось шкідливого, я будувала спочатку поступово здоровий збалансований раціон такими поступовими кроками. До речі, солодке я не прибирала з раціону і зараз я його їм, тільки я контролюю розмір порції. Оптимально вважається для нашої фігури і здоров'я це порція десь двадцять відсотків від загального калоражу, тобто це там триста-триста п'ятдесят калорій, або можна орієнтуватися, якщо по правилу долоні, то це пів долоні чогось солодкого. Це може бути шматочок торту, шоколаду. Я і круасан можу з'їсти, можу з'їсти якийсь десерт. Я вважаю це їжею для душі, для психологічного спокою. Ще класна штука – це ідентичність, ким ми себе вважаємо. Я читала книгу Арнольда Шварценеґґера, і там от він як про це розповідає. Людина починає тренуватись. До цього вона ніколи не тренувалась, і як більшість людей, вони вважають себе новачками, вони все одно вважають себе неактивними, і вони по типу пробують ходити до тренажерного залу. А Шварценеггер, він пропонує одразу вважати себе спортсменом. От ви прийняли рішення почати тренуватись. Все, тепер ви спортсмен, ви атлет, ви регулярно ходите до залу. І отак ви до себе відноситесь, навіть якщо у вас е- сьогодні щось не вийшло, так як було заплановано, все одно ви залишаєтесь собою оцією новою людиною. А ще цікава штука – це наше оточення. А в теорії люди близькі мають нас підтримувати в якихось гарних починаннях. Але в реальності часто це буває не так. Наприклад, я починала бігати, і я там збираюсь на пробіжку, вдягаю кросівки, Чоловік в мене лежить на дивані, і він каже: нащо воно тобі треба? Ну там така погана погода, ти взагалі не бігун, ти ніколи, ніколи не бігала, нащо тобі то треба? Потім, коли вже пройшло півроку, чоловік е, звик, що я регулярно бігаю, і він сам мені почав е, казати: йди побігай, в тебе такий класний настрій після цього. Тобто він почав якось е, з розумінням до цього ставитись і підтримувати мене. Це не від того, що люди хочуть нам зла, або вони якісь не такі. Просто ми всі, і мозок кожної людини не любить зміни. І люди не люблять, коли їх близькі змінюються. І тому ну, це просто наша фізіологія, треба це прийняти і не звертати увагу. Люди поки не бачать результатів, вони скептичні. Але коли вони побачать перші результати, вони дуже зацікавляться, почнуть задавати питання, що, як, як їм харчуватись, може їм теж треба почати тренуватись. Так що потім вони почнуть підтримувати, але трошки пізніше. Мій здоровий спосіб життя – це не про силу волі. Це про звички, які у мене сформувались завдяки оцим маленьким, поступовим, комфортним крокам, які були абсолютно без стресу зроблені. В результаті я обожнюю тренування в залі, я чекаю кожного тренування, тренуюсь по шістдесят хвилин. Мені це абсолютно не важко, я навіть, можливо, могла б і більше тренуватись. Тобто воно абсолютно не визиває в мене якогось стресу чи дискомфорту. Так само з харчуванням. Я люблю здорові продукти, натуральні, я люблю овочі, цільні крупи, я люблю фрукти. Мені не в напряг харчуватись за режимом, їсти здорову їжу. Я обожнюю ходити пішки. Кожного дня я обов'язково проходжу десять тисяч кроків. Ну, якщо там дуже важкий день якийсь, можу вісім тисяч кроків пройти. Але я дійсно дуже активна. Але якщо б тоді багато років назад я починала б одразу з цього, з цього навантаження, тобто десять тисяч кроків, година тренувань, одразу там повністю здоровий раціон, я би не протрималась так довго, в мене б не з'явилися ці корисні звички. Я вважаю, що цей результат у мене тільки завдяки оцим поступовим, таким посильним крокам. Таким шляхом не досягнеш вау результата за місяць, але можна таким чином досягнути результату назавжди, і це класно. І якщо ти зараз на етапі і думаєш, що в тебе не вийде, сумніваєшся у собі, то знай, що в тебе обов'язково все вийде, але не ідеально одразу, а поступово. І ніколи не здавайся. Отримай результат той, хто не перестає йти, коли важко, коли щось не виходить, хто наполегливий в своїх оцих намаганнях. З'їла щось не те, завтра буде новий день. Не встигла купити продукти і з'їсти те, що напланувала собі. Нічого страшного. Зміни – це не один вибір наш, а мільйон е, спроб. Дивись на дітей, як вони вчаться ходити.
Вони падають, в них нічого не виходить, але ніколи жодна дитина не кидає спроби, тому що в неї там щось не вийшло, вона якось там помилилась, впала. Діти е, пробують іще, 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 і врешті йдуть. Так само і у дорослих. Е, в своїх починаннях ми маємо продовжувати. Напиши в коментарях, е, з чого б ти хотіла почати е, здоровий спосіб життя. І збережи це відео, щоб повертатись до нього, коли стане важко.